Підготовка до виїзду на позицію у підрозділі БПЛА «Барні» зазвичай починається ближче до вечора. Саме тоді, коли у ворожих безпілотників найменша видимість. Кожен боєць відповідає за своє завдання. Одні збирають і перевіряють дрони, інші готують вибухові пристрої, а дехто налаштовується психологічно на черговий виїзд. Сьогодні один із водіїв Микола. Попереду далека і складна дорога до позицій, де ворог може атакувати в будь-який момент.
Зараз веземо Б К, їжу, трошки лісу на, на бліндажі. На, і зараз виїжджаємо на ноль. Через пару хвилин. Така наша робота. Все буде добре. Хлопці приготують вечерю, поки я буду на позиціях. До вечері, та й спати. Кожен день воно і те саме.
Поки водії очікують, на подвір'ї Микола ретельно готує дрони для безпечного транспортування. Головне завдання – упакувати частини безпілотника так, аби вони доїхали до бойових позицій без пошкоджень.
Підготовуємо там е, пропелери, всякі кадешки і тому подібне, пружинки, щоб був, е, є такий дрон. І, допустимо, на позиції вже його збирають. З усіх цих запчастин, а ми його компактно пакуємо, щоб нормально доставити.
Микола приєднався до лав З С У в грудні минулого року. Каже, з того часу в нього виникла особлива любов до F P V-дронів, адже ці безпілотники є невід'ємною частиною військових операцій. Кількість бойових пташок, яку можна взяти з собою на завдання, залежить від їхнього розміру та доступного місця. У середньому у сумку поміщається близько десяти дронів.
Еф пі ві це, можна сказати, вже стане моїм хобі, якщо, дай Бог, все закінчиться. То політати в небі, подивитись від першого лиця, оце як, як бачить птах і тому подібне, це дуже прикольно.
Для виконання бойових завдань готуються не лише F P V-дрони. На кадрах можна побачити квадрокоптер під назвою «Вампір», який у військових колах часто називають «Баба Яга».
Ну, а взагалі він буде робити дуже приємні великі сюрпризи, приносити тим, що не наші. Буде їх класти. Щоб в них не було де в полі наших ночувати, не було хаток їхніх, щоб переночувати.
А то вони сидять в наших бліндажах, ні?
І взагалі, щоб вони його чули і розуміли, що треба йти додому, бо вдома печеньки є.
За вибуховий результат дрону в прямому значенні цього слова відповідальний Володимир, позивний «Чечня». Хлопець освоїв професію сапера і тепер створює особливі подарунки для окупантів.
І виходить осколочний боєприпас. Все вручну робимо. Проста трубка.
Речовина, не будемо казати, як називається, дуже сильна речовина, вибухова. І по кілограму триста до F P V дрона робимо боєкомплект фугасної дії. Ось такий він виходить. Чіпляється до F P V дрона і летить подарок.
Близька відстань до позиції противника робить кожну операцію ризикованою, адже ворог також може здійснювати атаки з повітря. За словами військових, квадрокоптери та F P V-дрони відіграють важливу роль у бойових завданнях, адже безпілотники не лише допомагають нищити ворога, але й зберегти життя особового складу. Більше історій з передової дивіться у наступних випусках провінційних вістей.